Слава Україні, запорожці!
Героям слава!
Я Книш Тимур, голова міської Запорізької свободи. Те, що тут ми з вами зараз зібралися, це дуже символічно, навіть місце символічне. Подивіться, що за нами знаходиться. Пам'ятник тим людям, що ложили кров за запорожців, за українців, за громадян. Це люди, котрі чесно виконували свій обов'язок. Ось він, але він загорожений. Нас повернули сюди. Дивіться, що тут. Тут інша зовсім міліція зараз. Що вона? Вона забуває вже свою присягу. В цій присязі зовсім не сказано, що міліція України повинна охороняти владу, повинна служити якимось партіям. Ні. Вона давала присягу народу України. І там написано, при кінці, якщо я її порушу, то нехай мене покарає вся строгість закону. Це все забуто. І система перетворює і перетворила вже, мабуть, цю міліцію в засіб тоталітаризму. Що ж зараз виходить? Хто у владі? У владі злодії, для яких закон це єрунда, для яких ми це взагалі, ми ніщо, ми бидла маса. Вони зараз підпорядкували під себе всі закони. Суди судять так, як їм потрібно. Прокуратура очі заплющує на порушення. Зараз подивіться напроти. Вони вже нанімають всяких гопників для того, щоб завадити нам з вами виразити свій протест. На що це схоже? На чорнорубашечників Німеччини фашистської, на франкістів, на кого будь завгодно, на куйвенпінів Китаю. Але це все не пройде. Чому? Тому що ця влада, ми звертаємось саме не проти зараз там яких конкретних дій, але ми зібралися проти самої системи. Ця система, вона змушує, просто змушує тих людей, що дали присягу на вірність народу, виконувати протиправні дії. Суди приймають протиправні рішення. Прокуратура прихвалює їх. І замість того, щоб саджати тих людей, хто ворує, ті люди, котрі розкрали все нас, котрі зневажають нас, котрі нас давлять на дорогах, вони можуть безкарно задавити вагітну жінку або ще щось. І на це все заплющуються очі. Замість цього придушуються оці такі дії, котрі протестні. Але запам'ятайте, кожен українець, він має свої права. Хоча наш гарант на них плює на цю Конституцію. Але в Конституції написано, головний чинник, головна влада в Україні – це народ. Тобто це ми з вами. І коли нас зраджують, я кажу хлопцям в фуражках, хлопцям в погонах, коли ви нас бросаєте, ми тоді отримуємо право і маємо повне право по Конституції, по всім життєвим законам захищати себе самі. І от для того, щоб цього не було, виходьте, згадуйте свою присягу, сажайте тих, хто живе проти свого народу, хто своїми діями просто перетворює в Україну в засіб Свого збагачення. Не ганьбіть своїми діями українських законів, не поплюжте ідеї державності, а ставайте на її захист. Тому що ми, українці, ми законопослухняні люди. І це так. Ми хочемо, щоб був закон, але закон повинен бути один для всіх. Для бідної людини і людини на Лексусі, для людини в погонах і для людини, котра прибирає двори. Це так. І ми хочемо, щоб це було. Інакше ми маємо теж, ми будемо захищати себе. Ми хочемо жити в законній державі, але по-справжньому законній. І тому ми виходимо. І той, хто нам забороняє це, хто збирає такі толпи, хто використовує, це ворог України. І ті люди, запам'ятайте, ті люди, що порушують присягу, особливо в такі часи, коли воєнні. Зараз іде боротьба, війна йде. Або Україна буде законною, або Україна поглине морок її. І от ті люди, котрі зараз порушують присягу вірності України, вони просто зрадники. А як зрадниками використовують на фронті? Як на війні вирішується зрадниками? Так що ці люди, котрі переступили закон, це навіть справа ваша, хлопці, ваша. Це вони зрадили вашу присягу, вони зрадили вас, вони зрадили Україну. А те, що інше, те, що соціалки, те, що у вас немає зарплатні, хто це робить? Це вони ж роблять для того, щоб вас змусити красти, для того, щоб вас змусити гвалтувати нас. Тому що соціалка – це таке вирішення, яке важне для всієї України. Якщо вам дати гроші, вас захистити, то що вони тоді будуть дерибанити? Слава Україні!
Героям слава!